Заміна зовнішнього шруса на автомобілі Сенс. При вивороті керма в обидві сторони відчуваємо сильний хруст. Заглянувши під автомобіль, помітили, що два пильники шрусів повністю порвані, тому будемо їх замінювати. Піднімаємо автомобіль, знімаємо колесо, відкручуємо гайку ступиці. Для зручності послабимо тяжку стабілізатора, для того, щоб нам було комфортніше витягувати шарову. Після чого відкручуємо три болта кріплення шарової. Витягуємо повністю привід та йдемо до столу, де зажмемо це все діло в тисках. Часто буває на сенсах та ланосах, що приржавіє внутрішнє кільце. Тому приймаємо рішення різати сам шрус болгаркою. Акуратно розрізаємо корпус, знімаємо його по частинах і поступово розбираємо. Головне цю всю роботу робити дуже обережно та не забувати одягнути окуляри. Після 20 хвилин роботи з болгаркою нарешті знімаємо шрус. Перед встановкою нового шруса обов'язково перевіряємо, чи підходить він по шліцам. Вставляємо його в ступицю та одягаємо на привід. Має заходити спокійно від руки. Не забуваємо зі старого шруса переставити опорне кільце. Одягаємо новий пильник та встановлюємо нове стопорне кільце. Двома викрутками вжимаємо стопорне кільце та просимо, щоб хтось легенько по ньому вдарив, щоб він став на своє посадочне місце. Одягаємо пильник та будемо зажимати хомути. Тепер збираємо все на автомобіль. Вставляємо привід у коробку, заводимо гранату в ступицю, прикручуємо шарову стійку стабілізатора та зажимаємо гайку шруса. Якщо тобі сподобалось це коротке відео без води, підпишись та постав лайк.